Там лісок різний такий. Той шар просох нижній. І тепер я можу продовжувати сміливо, де я хочу. І, і чисто фарба лягає. Ось чого таке. Я що висихає попередній шар, і я продовжую як наступний етап. Таким чином чистіше виходить. Менше розходи фарби дурні. Ось, І оле то визна з'являє. Цікава така. Тут <різь> жовтий, жовтий з фіолетовим контрастує добре. І виходить музика. Ось, як збагацію на так? Да? то свого роду, як майстер-клас такий безкоштовний. Каски. З Без старшого художника. Так. О, так що штук прийшла. Thank mm -hmm. you.